Рік був, очевидно, складний для, для усіх. І е, якщо, е, звичайно, з нашим е, основним підсумком і висновком року це те, що в сучасному світі великі війни можливі, і в цих навіть великих війнах е, невеликі країни можуть е, успішно протистояти набагато більшому агресору. Але якщо брати такі, підводити економічні підсумки глобальні, то я би виділив декілька, декілька з них. Передусім, це висока інфляція в країнах, які вже кілька десятиліть її не знали. В США, в, в Німеччині, в Франції, мабуть, вже не залишилося людей, які працювали в сімдесятих, на початку вісімдесятих років, коли інфляція в цих заможних країнах була е, двознаковою, і вже, напевно, не пам'ятають, як це робити, із, як діяти в такій ситуації із практики. І е, найважливіше навіть не те, що ми цього року е, онов... е, в світі оновили багато інфляційних рекордів за десятиліття, а в тому, що і наступний рік очікується е, проблематичним з, з точки зору інфляції. Наприклад, в Німеччині після восьми відсотків цього року, наступного року інфляція очікується понад сім відсотків. І це є е, проблемою і викликом для урядів цих всіх країн, як вони будуть діяти з падінням купівельної спроможності населення, подорожчання цін і всією цією незадоволеністю, яку, яка виникне. Е, Другий момент, це, звичайно, пов'язаний з війною, це е, безпрецедентні санкції. Е, До дві тисячі двадцять другого року ми не уявляли, що можна е, отак взяти і е, заморозити е, резерви ядерної країни в світі. Е, мало хто на це був готовий поставити гроші. Сьогодні ми вже говоримо не тільки про заморозку як факт, а і про можливість компенсації з цих грошей для відбудови України і компенсації, можливо, нашим партнерам, які допомагали Україні в цей важкий час. І це, напевно, буде уроком для дуже багатьох інших людей, напевно, диктаторів, які будуть думати, будуть тепер більш обережними, розуміти, що їхні заначки можуть отак взяти і експропріювати, а золото, як виявилося, фізичне золото у сховищах, це класно, але це не настільки ліквідно і їх важко продати. І третій момент, це е, хотів би закінчити на позитиві, це, власне, економічна інтеграція з Є С. Вона за дві тисячі двадцять другий рік сильно е, поглибилася, напевно, не з тих причин, яких би нам хотілося, але е, результат на табло, значна частина українського експорту йде в західному напрямку, і південно-західному, де інші, де, де Румунія, інші країни Є С. Е, якщо в дві тисячі десятому — тринадцятому році лише тринадцять відсотків українського експорту було номіновано в євро, то тепер через е, структурні зміни сорок два відсотки нашого експорту номінується саме у європейській валюті. Ну і те, що не могла зробити угода про асоціацію, було досягнуто у двадцять другому році, є безмитний режим з Є С, він діє лише один рік, але я дуже сподіваюся, що на основі цих речей вже в післявоєнний час українська економіка зможе розквітнути і реалізувати свій потенціал саме у торгівлі з нашими західними західними сусідами.